Чутки про. Мета пневмовірус в Україні значно перебільшені. Про це повідомив тсн генеральний директор центру громадського здоров'я Михайло Росада. Цього епісезону зареєстровано чотири лабораторно підтверджених хворих. А минулого семеро мета пневмовірус зареєстровано 20 років тому, і в Україні він циркулює кожного епісезону. Його симптоми схожі до всіх гострих респіраторних вірусів: температура, кашель, нездужання. Різниця лише у шляху проникнення до організму. Мета проникає не через верхні дихальні шляхи, а у легеневу тканину перші випадки мета в Україні зафіксовано за два тижні до нового року, 2025 року. У дітей головно до чотирьох років. І саме діти здебільшого хворіють на метапневмовірус, А ще літні люди та зі слабким імунітетом. Летальних випадків від мета в Україні не зафіксовано. Безперечно, підвищений ризик захворювання на нього є, враховуючи інтенсивну циркуляцію зараз вірусу серед населення і активні міграційні процеси, але поки що тенденції до розвитку спалаху метапневмовірусної інфекції не фіксуються. Важливо застосовувати засоби неспецифічної профілактики загартування згартування С і вживання вітаміну С. Відповідно прогулянки на свіжому повітрі.